Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні чудовий захід. Будь ласка, представтесь і розповісти нам, що відбулося сьогодні і де.
Ага. Мене звуть Лебідь Андрій Сергійович, я головний режисер Харківського театру для дітей та юнацтва. Сьогодні відбувся захід в цьому центрі Біофарм Плазма, де люди здають свою плазму. А ми сьогодні разом з нашою обласною Харківською філармонією підготували чудовий концерт для всіх присутніх тут. Це був чудовий захід. Були артисти театру для дітей та юнацтва та Харківської філармонії, провідні артисти цих закладів. Ну, мені здається, всім дуже сподобалося, всім був піднятий настрій, гемоглобін теж піднявся, і енергією ми задонатили всіх людей, які були присутні сьогодні тут.
Дуже-дуже вам дякую. Ми знаємо, що ви не тільки подарували усім виступи, а ще й поділились своєю кров'ю, так?
Так, ще не поділилися, але зараз ми оце чекаємо. Артисти філармонії і нашого театру теж будуть донатити свою плазму для тих, хто цього потребує.
Дуже-дуже вам дякуємо і бажаємо миру і перемоги.
Це найголовніше. Дякую вам.